Хмельницьку атомну електростанцію відвідали фіналісти другого етапу всеукраїнського онлайн-проєкту «Енергоатом Junior. Все буде Україна» з міст супутників ХАЕС Славути, Острога та Нетішина. Метою конкурсу є залучення дітей і підлітків до творчого самовираження, формування активної громадянської позиції та популяризації атомної енергетики серед молодого покоління. Учні разом із своїми наставниками побували у навчально-тренувальному центрі, де ознайомились із принципами роботи атомної електростанції та процесом виробництва електроенергії. Школярі з зацікавленням досліджували об'єкти АЕС і наголошували, що подібні екскурсії не лише розширюють кругозір, а й можуть вплинути на вибір майбутньої професії.
Я дуже люблю витинати. Я дізнався про цей конкурс, я думаю, ну може мені прийняти в ньому участь, може ж займу якесь місце. Так вияснилось, я зайняв. Я діз... Як я приїхав сюди, я дізнався багато цікавого, що бував на тренажері енергоблоку, дізнався, як перезавантажують енергоблок і багато ще цікавого.
Після екскурсії учасників проєкту привітав заступник генерального директора з персоналу Хмельницької АЕС Володимир Гудзь. Він подякував молоді за творчий підхід і патріотизм, а педагогам за підтримку та наставництво. Фіналісти отримали пам'ятні подарунки, а викладачів, які підготували призерів, відзначили подяками.
Приємно бачити, що цей конкурс охопив широку аудиторію, регіональний, тобто приємно бачити, що в принципі охопив дві області. Прошу надалі незламно продовжувати підтримувати, адже такі роботи, ваші роботи – це є підтримкою для всіх нас, для всієї України, для наших захисників, які активно слідкують. І це є як ковток свіжого повітря для того, щоб захищати всіх нас, нашу Україну.
Цьогоріч на конкурс подали двісті вісімдесят сім робіт від учасників віком від дев'яти до сімнадцяти років із міст супутників АЕС, населених пунктів тридцятикілометрової зони. Юні митці змагалися у номінаціях «Живопис», «Графіка» та «Декоративно-прикладне мистецтво». п'ятдесят чотири роботи отримали відзнаки. Конкурсанти стверджують, що це можливість розширити свої знання про таку важливу галузь через призму мистецтва.
Це дуже зацікавлення для молоді, тому що це популяризує українську культуру, звичаї, історію особливо. Це дає змогу показати всьому світу, яка наша країна могутня та незалежна.
Навіть у непростих реаліях сьогодення діти продовжують творити, малюють, мріють і надихають інших. У цій щирій дитячій творчості зароджується надія та віра в майбутнє. Адже, як відомо, саме краса здатна змінювати світ. Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».